Ну що, друзі, давайте вирішувати, що краще – німецький порядок чи українська спонтанність. Сьогодні я хочу попліткувати саме про це. Тут трішки ми вийдемо не тільки про Німеччину, але й трішечки про ось такі моменти пліткування. Це такий нюанс для того, щоб те, що відчуваю я особисто. Мені, звичайно, як завжди, цікава ваша думка в коментарях. Пишіть про це, бо, як кажуть, це наше відчуття мігранта, особливо хто мігрував за кордон, хто жив за кордоном, буде цікаво почитати, що ж ви відчуваєте в цьому питаннячку. І давайте починати. Що ж таке для мене німецький порядок і в чому ж плюс? Німецький порядок, як я раніше це собі уявляла і як воно виявилося в реальності, це коли все розкладено по поличкам. Це все має бути ідеальне, тобто документи до документиків, папочки до папочок, а все ідеально, вчасно, все прям моментики і все точно. І що я вам хочу сказати? В цілому так і є. Коли ми приїхали в Німеччину, ну, я про транспорт опущу, про це вже я говорила багато разів, і я думаю, тут нема сенсу до цього повертатися, тому що ми всі знаємо пунктуальність німецького Deutsche Bahn, але ж давайте про порядок. Я це помітила на собі, на власному досвіді. Коли я приїхала в двадцять другому році і мною опікувалася одна німецька родина, то вона мені допомогла сортувати ті листи, які до мене почали приходити, коли я переїхала в свою квартиру жити. Тобто якісь там документи від джоб-центру, документи, ми спілкувалися до моменту мого від'їзду, і навіть коли я приїжджала в двадцять третьому році, ми спілкувалися, і тоді спілкувалися, тобто спілкування у нас було з нею. Я взяла обичну папочку, да, це скоросшиватель, здається, так вона називається, і все розклала мені по папочці, по пунктикам. Вона принесла такі е, довгі листочки, на яких вона попідписувала, вона, вона це зробила німецькою мовою, я так думаю, скоріш для того, щоб я скоріш вивчила німецьку, що куди відноситься. Це, наприклад, страхова, це, наприклад, листи від джоб-центру, це, наприклад, там, рахунки за квартиру, і ось такі нюанси всі були поформовані, ці важливі моменти, листи. І коли я прийшла до джоб-центру <laughs> з цією папочкою, вони такі, ммм, це дуже круто, мені сказали. Так що я вам хочу сказати, оця пунктуальність, в них точність, це мені, звичайно, було цікаво. Це, звичайно, ще і про безпеку, бо в такому випадку ти вже добре знаєш, що очікувати від того чи іншого нюансу. Ну, наприклад, беремо моменти бюрократичні, да, їхні, так, наприклад, якщо ви приїхали до Німеччини і вам потрібно знайти квартиру. Якщо ваша квартира відповідає всім нормам, Треба вирізати це, але хай буде. Якщо ваше житло відповідає всім нормам, входить в рамки виділеного бюджету того регіону, тої землі, в якій ви проживаєте, то, звичайно, це все одобрюється. Але вам потрібно чекати, поки його одобрять, наприклад, два, два тижні, три тижні, ну, в залежності від місцевості, в якій ви живете, і від того оператора, який це буде робити, розцінювати все. Також, наприклад, якщо ви відправляєте якийсь лист, ви знаєте, що він дійде, він має дійти. Але якщо він, наприклад, вам, наприклад, було сказано, що ви маєте дати відповідь там до четверга, ви їй відповіли там на два дні раніше. Але якщо до, ви дали відповідь на два дні раніше, але, наприклад, ваша відповідь ще не дійшла до куратора, а час тікає, чи баратора, а час тікає, він вам нагадає. В моєму такому випадку було. Бо я прийшла, кажу, ну я відправляла, все було, ось у мене копія, що я відправляла, тут стоїть дата, вами пронумерована. Вона зайшла в базу, вже в базі це все є, бо лист вже трошки пізніше приходить. Вона зайшла в базу, вона подивилася і така каже, да, все є, все чудово. Кажу, так мені дублювати чи не дублювати? Дублюйте. Тобто тут про чіткість їхню. А, ось такий нюанс. В Україні з цим трішки складніше. Ти не можеш передбачити, що хто що подумає. Бо, наприклад, в моєму випадку було, мені зателефонувала спеціаліст з однієї з державної структури, сказала, що да, у вас відповідь позитивна, але вам треба зачекати період якийсь там. Я чекаю, чекаю, а відповіді немає. Ну, в реальності. Тобто вона то по телефону сказала, але юридично цього немає, ніякого оформлення. Коли я перетелефонувала, ну, не їй, звичайно, особисто, а в цю структуру, то мені сказали, ми вам не можемо дати відповідь, вам потрібно офіційно прийти. Коли ви приходите офіційно, мені там відповідь, а у вас відповідь відмова. І ти такий, чому? Але ж, ну, одним словом, ось такі нюансики, ти тут є таке трошечки, да, не про порядочок. А, нюанс ще один – це чи дійсно всі німці планують все наперед. Друзі, да, вони дуже планують. Вони заздалегідь планують. Для мене це було шоком, але ось спілкуючись з німецькими родинами, наприклад, спілкуючись з нашою вчителькою німецькою, тобто на цих прикладах, з якими людьми оточення я спілкувалась, да, я можу сказати, що якщо це відпустка, то вона планується заздалегідь. Якщо це якась там подорож, також заздалегідь. А якщо якісь там концерти, вони можуть сміливо купити на півроку вперед. Ти такий, боже, через півроку, я не знаю, що буде завтра. Чи це добре? Ну, мабуть, скоріш за все добре, тому що це дисциплінує. Ти маєш чіткий план, але я людина спонтанності. Хоч я і намагаюся там строїти собі графіки, плани, робити щось, щоб це було зручно, але насправді я людина спонтанності. Мені треба, щоб це було отак. Сьогодні раз, я захотіла і ми зробили. А через півгодини, якщо я, наприклад, цього не зробила, я вже можу потім і не згадати, і воно мені не потрібно буде. Тому ось так. Або, наприклад, через півроку запланував поїздку десь там на Сицилію, я захочу поїхати в Грецію. А що мені ваша Сицилія? В Греції буде цікава якась пропозиція, або в мене там моя, мої друзі поїдуть, я хочу з ними поїхати. Тобто для мене оцей нюанс мені некомфортний він. Але це нормально, для них це норма життя, і вони планують це заздалегідь, вони навіть знають, де вони будуть уже на наступне Різдво, або на Різдво через рік, або які в них там плани робочі будуть. Ну, одним словом, це, це нормально. І я не засуджую їх, я ними захоплююсь, тому що цей нюанс треба звикнути. Це така, знаєте, це стиль життя такий. Ну, що ж хочу ще сказати стосовно оцього порядку німецького. Чи воно дає нам спокій, чи навпаки створює якийсь стрес. Звичайно, якщо ми говоримо про спокій, то тут все чітко, все розкладено по поличкам, і ти такий, ну це класно, це супер, все по поличкам. Але, наприклад, я дійсно творча людина, я намагаюся стежити за часом, там я собі купу будильників ставлю і все тому подібне, але у мене постійно тоді включається момент, я запізнюсь. Що ж буде, якщо я запізнюсь? О Боже, і я запізнилася. Мене з'їдять, хоча ніхто тебе не з'їсть, насправді. І навіть якщо ти запізнилася, то є правило у них, наприклад, в лікарні, до речі, хто не знав, до тридцяти хвилин це не вважається за запізненням. Якщо ви позвонили, попередили, це також не вважається за запізнення, до речі. Тут можна, знаєте, сказати, наша українська спонтанність – це якийсь хаос чи свобода вибору. Особисто для мене це свобода вибору. А, а якщо ми візьмемо німців, то для них це буде справжній хаос. От серйозно, вони будуть просто в шоці, як це так, як це, що з цим робити і куди діватися. Тому що вони звикли так, вони, у них є чіткий режим, а у нас у багатьох цього немає. Я не кажу, що це погано чи це добре, це просто реальність така. Ми ось так живемо. А, для... Але єдине, за що я хочу подякувати Німеччині, Німеччина навчила мене цінувати мій власний час. І я саме тому стала створювати платні клуби. І, звичайно, да, людей стало менше звертатися після того, як я кажу, якщо ви хочете щось запитати, ви можете звернутися до мене в клубі, сплатити мою консультацію, тому що це мій час. Бо доволі часто іноді люди задають питання, і питання за питанням, питання за питанням, особливо це стосується в'язання.
Вона отримала від тебе інформацію, а ти зворотнього зв'язку не отримав. Тобто ти не, від... не отримав дякую. Просто банальне дякую тобі ніхто не сказав. Тому я стала це цінувати. За це я хочу подякувати Німеччині. Вона для мене зробила цей справжній респект. Ось так хочу сказати. Тому німецький порядок чи спонтанність? Я вибираю спонтанність, але з німецьким досвідом. Я не хочу відмовлятися від того, що я отримала. Це мій досвід, і я за це вдячна. Дякую, що ви були зі мною. До зустрічі в наступних відео.